36 депутатів прийшли на 36-ту сесію міської ради. Не всі журналісти потрапили до зали. Представник інтернет-видання «Полтавщина» так і залишився у холі. Присутнім пояснили це тим, що сайт офіційно не зареєстрований, тому фактично не існує. Депутати надали згоду на розширення ринку по вулиці Калініна, 43 для розміщення тимчасових споруд та дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3200 квадратних метрів. Затвердили проекти детальних планів територій, обмежених провулками Рибальським, вулицею Леніна, бульваром Богдана Хмельницького, вулицею Олександра Бідного, Вузькою, провулком Соколова та Вузьким. Одноголосно депутати внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтави на 2013 рік. Зменшили фінансування ремонту житлового фонду, збільшена сума на ремонт доріг.
Зменшити фінансування на послуги з експертної оцінки технічного стану ліфтів на суму 39 тисяч гривень. В розділі 3.3 збільшити фінансування на поточний ремонт доріг в сумі 4 мільйони 268 тисяч та на поточний ремонт внутрішньоквартальних проїздів на суму 40 тисяч гривень.
На сесії затвердили нового заступника міського голови. Ним став Юрій Левченко. Говорили і про зміни до показників міського бюджету на 2013 рік. Зокрема, стосовно зменшення субвенцій з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим родинам, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Проте не залишили міського голову, секретаря міськради та його заступників без премій до Дня місцевого самоврядування 8 березня та Нового року. Крім цього, виділили і можновладцям матеріальну допомогу на оздоровлення.
Я знаю, что не хватало денег учителям и медикам на зарплаты в нашем бюджете. И учителя, и медики были вынуждены писать заявление по властным бажаниям и уходить в отпуска, чтобы сэкономить заработную плату. Я думаю, что нужно всегда начинать с себя. То есть, в первую очередь, это должны были быть работники исполкомов, как раньше так и делалось. И сейчас не совсем понятно, почему тогда назначают эти премии. Возможно, эти премии нужно было бы дать учителям и медикам, а не себе.
Розглянули депутати і ряд інших питань порядку денного.